Так, ну що, друзі, виготовив я собі таку формочку. Не знаю, як називається правильно цей інструмент. Ну, але в мене він тільки що працював як конусна, конусна розгортка. Мені потрібно було з одного кінця діаметр десь біля шістнадцяти, з іншого біля сімнадцяти. Ну, вийшло, вийшло, правда, тут шістнадцять з половиною, а тут сімнадцять з половиною. Але, але це, мабуть, ще й краще. Головне, що е, отвір у нас конусний. Ми його поставимо на акумулятор, наплавимо там клему, і він легко зніметься, тому що, тому що вона, вона, отвір все ж таки під конус. Також зробив тут невеличкий такий ободочок. Там на пластику на акумуляторі трошки виступ є, тому, тому треба буде одягнути.